Так, друзі, 5 штук ось таких от клиночків зробив. Сталь. Тут 9 ХС. Це перший. Тут 95 Х18. Далі. Ніж з тризубчиком. Сталь 65Г. Далі. 95 Х18. Далі також буде фінка 95 Х18. Мене звук влаштовує. Зараз побачимо, чи він рубає гвозді. Поїхали. Беремо спочатку сталь 65Г. Ось. Да. Беремо ось гвоздика. Ложимо. Я вам не буду дорубувати, бо вони просто будуть тоді улітати. Ну. Мене влаштовує. Так, далі. Це у нас тризубчиком. Далі беремо ось цю от фіночку. Також беремо гвоздика. Даємо гвоздичка. Оп. Перерубав. Далі. Гвоздик. Беремо тяпочку. О. Ось також перерубав. Далі. 95 Х18. Вот. Гвоздик. О. Гвоздик.
Не дорубую. Далі. 95 Х18. Також гвоздик. Все, перерубав. Що я вам хочу пояснити? Хочу пояснити те, що вони рубають цвяха, гвоздя. Ще дуже велику роль грає кут заточки і сведення ножа. Так що ви не думайте, що все воно так дуже просто. Але просили мене зробити трішки, блін, длинніше відео, то я вам зробив, коротше, як зміг. Зараз вже в мене є новий телефон. Ось. Новий. І вже буду знову вам робити відео. Так що всім гарного дня. Працюємо далі.